Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної війни. У ніч на дев'яте жовтня противник вдарив по Полтавщині трьома балістичними ракетами, а також випустив двадцять два безпілотники. У результаті протиповітряного бою вдалося збити двадцять один ворожий дрон у Вінницькій, Одеській та Київській областях. Окрім того, минулої доби російські війська вкотре обстріляли Херсонщину. У результаті одна людина загинула, шістнадцять поранено. Загалом було пошкоджено п'ятдесят дев'ять об'єктів. Серед них геріатричний центр у Степанівці. На Харківщині внаслідок атак противника п'ятеро людей загинули, ще тридцять двоє дістали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, господарчі споруди. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.